Майбутнє нашої країни залежить також і від підростаючого покоління. Сьогодні будемо говорити якраз про це. Як ми будемо вчитися в нових реаліях? На що спрямувати свій погляд? Що буде актуальним через роки? У нас, як завжди, цікавий гість, як завжди, актуальна тема, тому диванчик до вашої уваги. Що знаєте англійською?
Ну, London is the capital of Ukraine.
Бо у нього щотчик, як махне рукою, то тоді воїн.
Хто махне рукою?
Друзі, у нас на диванчику сьогодні чудовий гість, декан Черкаського державного технологічного університету Наталія Володимирівна Махиня. Ми вітаємо вас.
А я вітаю вас.
Дуже приємно з вами познайомитись. І я так розумію, ви по профілю викладач англійської мови.
Так і є.
Що знаєте англійською?
Ну, London is the capital of Ukraine.
Джонсон. Джонсонюк Борис, ви тільки що чули, як воно має бути насправді. Почнемо тоді по профілю, по вашому. Все ж таки, ви педагог, ви викладач і ме... більше того, ви декан. Питання в мене наступне. Студенти, як вони переживали оці всі катастрофи? Перше, коронавірус. Е, і він вже змінив е, навчання, все не так, як завжди це було. Я чую, що студенти не ходять в аудиторію, вони сидять вдома. Я собі не уявляю, як це взагалі може бути, тому що я так не навчався. Наразі у нас війна і знову певні зміни. Е, мене цікавить, е, як воно було от з двадцять четвертого лютого, як у вас відбувався процес навчання, і в перспективі, які плани на навчання?
Чесно, то не просто катаклізми, то, як ото, знаєте, є група така, а, і агрегат, скажіть, як називається, забула назву, то в них є пісня «Габелі». От це якраз ота ситуація називається «Габелі».
Повні габелі.
Повні габелі. Чому? Тому що, в принципі, як на мене, вища освіта і, ну, університет, зокрема, це те місце, де молоді люди учаться не просто якісь професії, вони вчаться соціалізуватися. Вони набувають отих гнучких навичок, що дають їм можливості в майбутньому розвиватися в будь-яких галузях.
Так, це правда.
От. І уже три роки практично ми позбавлені ось цієї повномасштабної можливості розвивати покоління людей, які уміють комунікувати між собою. Самі розуміємо, коронавірус перший раз вдарив по нас, ми швидко оговталися, знайшли якісь можливості, ресурси перейти на такі собі рейки онлайн-освіти.
Але коли вже ми вдруге мали цю ситуацію, ми намагалися викрутитися таким чином, щоб за будь-якої можливості все-таки надавати своїм студентам можливість навчатися офлайн. Я знаю багато прикладів із київських університетів, де освіта повністю от раз і назавжди вже переведена на онлайн рейки. Ну, в мене в самої в таких університетах діти навчаються. Вони радіють, коли там два тижні на рік вони бачили своїх одногрупників, уявіть. А у нас, можливо, простіше трошки, тому що навіть зараз, після двадцять четвертого лютого, ми винаходимо можливості для змішаної форми навчання і е, за дозволу військової адміністрації ми все-таки робимо, докладаємо зусиль для того, щоб наші діти, звісно, із дотриманням усіх безпекових моментів змогли зустрічатися. Зараз от ми знаходимося в Черкаському державному технологічному університеті, де уже затверджене, одобрене наше сховище на тисячу двісті осіб, так, з усіми там умовами, дотриманнями.
Осіб.
От, ми вчора ним дуже активно користувалися десять разів <laughs> на день. А, тобто там, в принципі, от, скажімо, можна знайти прихисток і, і продовжувати навчання.
Так, все готово.
Там у нас навіть Wi-Fi гарно ловить. Тому от я дуже сподіваюся, звісно, на швидку перемогу, але ну, в будь-яких, так, якщо ми говоримо про підготовку, ми зможемо, ну, скажімо, в якихось таких ось спеціальностях, де є якісь заняття аудиторні, все-таки їх організовувати.
Угу. Треба бути готовим.
Тому що одна справа лекції, тут можна й онлайн, скажімо, їх викладати. А якщо це якісь, скажімо, лабораторні заняття, чи в нас, от, наприклад, дизайнери, їм потрібно якось тренуватися, та всі інші спеціальності, ну, це, звісно, спілкування і от навчання віч-навіч.
Угу. Я розумію, що, скоріш за все, статистики немає, але, можливо, ви знаєте, або з особистого досвіду, рівень освіти учнів впав?
Ну, я б так не узагальнювала. Звісно, десь там як порівнювати підготовленість до вищої освіти, отут можна дуже подискутувати.
Угу.
Але якщо у нас заходять, наприклад, абітурієнти з, з, з балом, з балом двісті, от, ну, то це ж рівень, ну, вибачте.
Так, так.
Я б так не узагальнювала, тому що, як на мене, людина, яка хоче навчатися, дитина, яка хоче навчатися, вона буде навчатися.
Вона буде можливості.
Ну, оскільки я як педагог і У мене навіть тема моєї докторської дисертації була освіта упродовж життя. Ну, ми ж розуміємо, да? От ми почали навчатися з пелюшок і отак і навчаємося до пенсії і за пенсією. Тому, ну, без оцього, без оцієї здатності ми не зможемо розвиватися не тільки як особистість, а як нація. Тому я б сказала, що давайте не узагальнювати про там, спад освіченості нашої молоді.
Але чудова порада для всіх, хто нас дивиться. Друзі, самоосвіта – це дуже важливо. Ви маєте продовжувати цим займатися. На вас лежить відповідальність того, що ви будете знати, і як ці знання будете далі використовувати.
Так.
Поумнічав трошки, да?
Прекрасно поумнічав.
Супер. От мені хотілося почути від вас поради для студентів і для викладачів. От як їм бути готовими до таких от умов. Щоб, знаєте, щоб все ж таки рівень викладача не падав, щоб викладач був цікавим, а з свого боку студент, він був зацікавлений слухати викладача.
У мене таке враження, що із ось нашими онлайн-технологіями можливостей для підвищення кваліфікації, для підтримання рівня, для розвитку у викладачів стало значно більше. Коли ми кожного разу, там, коли в нас проходить вчена рада, затверджуємо підвищення кваліфікації наших викладачів, і вони показують ті сертифікати, які засвідчені, да, які там пройшли якісь, якісь навчання, ви собі не уявляєте, от коли це при потрібних ста вісімдесяти годинах люди приносять двісті двадцять, триста годин. Тобто я б не сказала, що цього підвищення кваліфікації і набуття додаткових навичок не відбувається, їх дуже багато. І повірте мені, знаючи зараз, коли наші викладачі от під час двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого роз'їхалися у всі куточки нашої земної кулі, в нас вони є і в Австралії, є в Америці, по всій Європі, і от коли вони стикаються там із своїми колегами з інших навчальних закладів і, ну, вливаються інколи в ті колективи, да, от тимчасово, повірте мені, наші викладачі там дуже цінуються, вони знаходять собі е, заняття, вони знаходять собі е, можливості для працевлаштування навіть тимчасового. І це такий показник, що наші викладачі здатні розвиватися і знаходять засоби і можливості для нього. Щодо студентів, ну, якщо ми говоримо про студента вмотивованого, який знає, чому він прийшов у заклад вищої освіти, так само він знайде можливості для того, щоб адаптуватися до ситуації, для того, щоб знайти собі курси на Прометеус, на Coursera, Khan Academy, ну, купа можливостей, які є на сьогодні для вмотивованого студента розвиватися. Деякі програми із оцих онлайн-курсів, вони навіть у нас імплементовані в наші курси.
Угу.
Тобто дозволяється перезараховувати кредити, які студенти пройшли на ось цих платформах, у наших освітніх програмах.
На Заході в основному всі говорять англійською мовою. І, скоріш за все, я б принаймні для своїх дітей бажав, щоб їхня друга мова була англійською. Так набагато легше жити потім. От які б ви могли дати поради нашим глядачам, та й всім, в принципі, до того, як от е, забажати вчити ось оцю англійську мову?
Ой, мабуть, тут я не буду оригінальною ні разу. Навчання з-під палки ніколи нікому не давалося. Воно, ну, ніколи в житті не буде результативним. Завжди має бути цікаво. Тобто, якщо ти дитина, тобі цікаво мультики дивитися, от і дивися ти мультики англійською мовою. Якщо ти вже підліток і тебе от вроді як захоплюють комп'ютерні ігри, мережевих ігор із спілкуванням англійською мовою, ну їх купа. От, якщо ти меломан, ти любиш там, я не знаю, іноземні якісь гурти, ну підспівуй ти англійською мовою. Фільми так само, ну бери собі з титрами, дивися фільми, наче починаючи з друзів, а далі вже як...
Я починав з Том і Джері, до речі. У мене були касети, це ж дев'яності роки. І там же ж ніколи перекладу не було. А якщо був, то він...
Там і слів не було, Льоша.
Отак я вивчив англійську. <laughs>
Ну, я не знаю, Сімпсони, там, Family Guy, вони, звісно, вже для більш дорослих діток років двадцяти, але вони дуже гарно надають от ту мотивацію все-таки вивчити.
Так. Діток, так.
Тобто завжди треба робити те, що тобі подобається.
Ви про всіх, про майже всі вікові категорії сказали, окрім дорослих. Кажуть, що дорослим дуже важко вчитися, не тільки вчити мови.
Мотивація. Яка найбільша мотивація? То є гроші.
Для дорослих так точно.
сто відсотків. Якщо доросла людина буде зацікавлена, ну, звісно, я можу спочатку казати, що це має бути якась соціальна там відповідальність і так далі, і тому подібне, так воно і є. Але, ну, давайте відверто, якщо дорослій людині цікаво е, підвищити якийсь там свій е, професійний, да, рівень, або їй потрібно підвищення по службі, або там переїзд, або спілкування з іноземними партнерами, а зараз майже всі професії на ц-, на, на цьому зав'язані, то тоді хочеш не хочеш, ти її вивчиш. Ну, із досвіду у мене був е, такий учень, да, дорослий учень, який пішов працювати в ай ті, але в нього от в анамнезі була тільки німецька мова.
Учень. Угу.
І він до певного рівня там проробив, і далі йому сказали, або ти таки її вивчиш, або як би все, оце твій рівень. Вивчив.
Ви знаєте, дуже гарно давати пораду, коли ви такий шанований викладач, але важливо, щоб всі от поради і настанови, які ви даєте, вони відповідали і тому, як ви живете. До чого я? У вас є два чудових сина. І я знаю, що вони навіть двійнята. Вони знають...
Один зна-, знає англійську мову.
Ай, не, не опереджайте мене. Я хотів запитати, чи обидва знають англійську мову, то все ж таки тільки один.
Ні, ну це я, звісно, перебільшую, знають обидва. Знають об-, обидва, але активно послуговується один.
Давайте познайомимося трохи з вашими синами. Як їх звати і скільки їм років?
Їм дев'ятнадцять років, одного звути Володимир, іншого звути Олександр.
Володимир Олександр, Наталія Володимирівна, Олександр, як би там не було, Олександр і Володимир. Знаємо ми, що один з ваших синів пішов добровольцем воювати в військо. Він е, в Збройних силах України.
Так.
Скажіть нам, зараз хочу заплакати, вибачте, будь ласка. Як виховати патріота?
А немає рецептів. Ну, знаєте, що таке виховання? Це власний приклад. Напевно, так. От якщо ви хочете передати щось наступним поколінням, це має бути, ну, ну, лише власний приклад. Все береться з сім'ї. Все береться із того, що дитина бачить, що вона чує в сім'ї, які відносини, про що говорять батьки, дідусі, бабусі і так далі, тому подібне. Звісно, вулиця також може впливати, але ну, от, якщо ви питаєте мене як маму, то ну, не, не прикладалося там, я не знаю, я їх на марші не водила і пісні «Батько, батько наш Бандера, Україна мати» він вивчив сам, скажімо. От, тому тут немає рецептів. Тобто, ну, це має бути в суспільстві, це має бути в повітрі, це має бути навколо.
Ви, як мама військовослужбовця, дайте якісь поради стосовно наступного. Ви ж все рівно тримаєте зв'язок якийсь з сином.
Так.
Про що ви говорите? От перша ваша розмова, можливо, ви пам'ятаєте. Які питання можна задавати, які не можна задавати? Про що ви завжди говорите? Якими словами закінчуєте вашу розмову?
А, давайте я скажу чесно, що ми от голосом жодного разу не говорили. Жодного. Мені, ну, це дуже важко от пояснити з материнської точки зору, тому що, ну, ти хочеш чути дитину, і я його просто інколи прошу, синок, запиши мені голосове. Просто голосове, те, що ти вважаєш за потрібне сказати. А потім я зрозуміла, що це дуже правильно. Ну, оскільки ми знаємо, що наш ворог хитрий, і він, так само, як ми, перехоплюємо там всі розмови, так само і з їхньої сторони перехоплюються всі розмови. І чим менше дитина, я не знаю, син, батько, брат, близька людина от скаже того, чого не треба, тим, напевно, і краще буде от загальному якомусь там процесу боротьби. Про що ми говоримо? Не кожен день, от навіть ми переписуємося, але ну, от ці джерела переписки, вони також міняються, оскільки, ну, напевно, їм там кажуть, ось цим зараз можна, да, користуватись, ось цим не можна користуватись. І це от в загальному, ну, зводиться до буквально там ти як, ти поїв, як у вас справи, от такі якісь слова підтримки. Я не можу нікому нічого радити, тому що у всіх свої пороги, знаєте, от, ну, чутливості, свої пороги, ну, сприйняття. Я би ніколи не нагружала людину, яка знаходиться на фронті, якимись лишніми переживаннями. Ну, скажімо, там, а я ж казала, а ти ж чого? Ну, це не потрібно. Ну, це не потрібно. Якщо можна якось підтримати, не видавши ніяких там таємниць, да, от ті, які не повинні звучати, це буде супер. Якщо там от в мене хтось із знайомих там дивується, та як, як це він не, як це він не каже, де він, як він? Ну, отак не каже. Напевно, тому що не, не потрібно. Напевно, тому що хлопці хочуть залишитися живими і корисними своїй батьківщині. От і все. Підтримувати. От якщо ви, ви краще знаєте всі, от які слова потрібні, потрібні для підтримки саме вашому воїнові. От і все.
Ми на нашому диванчику любимо мріяти. Помріємо трошки. Що будемо робити після перемоги? Які у вас плани?
Можна, звісно, почати із патріотичних речей. Да? Ну, скажімо, що ми всі почнемо дуже цінувати життя, любити нашу батьківщину ще більше, піклуватися про неї одни, один про одного.
Піклуватися про неї.
Це все красиво, це все оптимістично. І я була б дуже рада, якби так і було. Але ну, давайте дивитися правді в очі, будемо реалістами. Ми вже дуже помінялися. Такої кількості людей, яка влюбилася, закохалася в свою країну, в Україні ще не було. Ну, це вже досягнення, якому ми маємо радіти.
Мене завжди сварять за те, що я занадто компліментарний до своїх гостей.
Будьте
Окей. То буду. Е, цікаво так вийшло бачити і тендітну, і в той самий час сильну жінку одночасно. Ну і гарно, звичайно.
з розбитими колінами. Там видно, да?
Не будемо питати, кого ви ними били, чи що.
В Карпатах я трошки задивилась на красу гір. Падала з Говерли.
Ого. І котилися.
Ні. Ми, українці, такі, ми можемо трошки...
Не котимось.
От, нас на коліна може поставити тільки Говерла.
Пасти. Дякуємо вам за інтерв'ю. Апа. Пара-пара-пам.
Пам!
Пу.
Отак от ми з вами говорили, здавалось би, про прості речі. І м, найбільше мене вражає зараз в наших людях і в нашій країні, що серед простих людей, серед простих речей знаходяться герої. Кожен з нас зараз герой, кожен зараз з нас на своєму фронті. Друзі, підтримуйте близьких, підтримуйте тих, хто потребує цієї підтримки. І нехай в вашому житті все буде добре. І ми, як завжди, будемо з диванчиком мріяти про майбутнє. Про щасливе майбутнє.